Є категорія людей, котрі бояться грати в хорори. Мовляв, краще тримати сухими штани, ніж знову кричати і лякатись, як ти. Якщо ви відноситесь до цієї когорти, тоді ви могли пропустити реліз другого Alana Вейка, адже розробники з самого початку позиціонували гру як survival horror. І ні, тут не пахне ані хорором, ані сивайвалом. Це вкрай автентичний і самобутній проект, який занурить вас не в озеро, а в океан естетичного задоволення. Та про все по порядку. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Переважна більшість розробників любить нахвалювати свої ігри ще до того, як вони виходять у світ і стають на власну дорогу широку. Ніби нічого поганого в цьому немає, бо кожен творець любить свій витвір. Та є тут один нюанс. Передбачати майбутнє не можуть навіть букмекери. В своїх інтерв'ю хлопці з Remedy багато розповідали про продовження Алана Вейка. Вони казали, що подібна концепція повинна була стати основою ще в першій грі. Себто шутер від третього лиця з хоррор-елементами повинен був бути survival-хоррором, але на той час не було можливостей і потужностей, щоб реалізувати щось подібне. Звісно, багато ідей полетіло прямо у смітник і не було реалізовано навіть в продовженні, але час не стоїть на місці. Вінда по-новому крашить системи обновами, а Remedy по-новому підходять до справи. Alan Wake 2 – це ефектна містична візуальна новела з повільним темпом геймплею і максимальним сюжетним орієнтуванням. Як і перша частина, гра виконана в дусі Twin Peaks і першого сезону справжнього детективу з місцем дії Bright Falls. Невеликим гірським містечком, де знаходиться озеро Колдрон, містичне місце, яке слугує проходом в інший вимір. Якщо ви грали в першу частину, ви вже давно все це знаєте, як і кінцівку історії, в котрій Вейк жертвує собою, щоб врятувати дружину, знищує темну сутність клікером і зникає під хвилями озера. Алан потрапляє до так званого темного місця, в котрому застрягає на довгі 13 років. Це місце імітує моторошну копію Нью-Йорку і демонструє викривлену реальність, наповнюючи її вашими страхами. Одним словом, справжнє жахіття, посеред котрого опинився письменник. Час тут не має жодного значення. Головне завдання – вийти. І для цього Алан пише новий роман під назвою «Ініціація», за сюжетом якого він відшукує вихід до реального світу. Та не варто забувати, що це не озеро, це океан. Головний зловмисник, містер Скреч, злий двійник Алана Вейка, який теж бажає покинути темне місце і вийти в реальний світ, щоб занурити його в хаос. Скреч випереджає Алана і пише власний роман «Повернення». Наше завдання – знайти цей роман і переписати його. Якщо ви вже встигли заплутатись, готуйтесь, адже далі все стане ще складнішим. Сюжет Alan Wake 2 – один з найбільш заплутаних сюжетів в ігровій індустрії.
Подібний факт не дивує, адже перед нами містичний детективний трилер, в котрому ми граємо не тільки за автора такого чтива, але й власне за детектива Сагу Андерсон, котра стає частиною цієї моторошної історії. Так, гра пропонує не тільки дві історії, які тісно переплітаються між собою, але й два типи геймплею, кожен з яких має свої особливості. Неочікуваності – це те, що чекатиме на вас за кожним рогом в Alan Wake 2. Тільки уявіть, Алан Вейк виходить з темного місця і опиняється на березі озера Колдрон майже на самому початку гри. Утім, насправді він продовжує знаходитись в темному місці і переписувати історію, шукаючи вихід. І ні, це не спойлер. Плутанина і ребуси у всьому – ось головне гасло цієї гри. Від сюжету до геймплею ми постійно повинні шукати вихід, аналізуючи все пройдене, знайдене і сказане. Це гра-загадка, котра жонглює вимірами, як твій кум 50-грамівками. І так само, як він, вона не зупиняється, а тільки набирає обертів. То що ж нам доведеться робити і чи зустрінемо ми Макса Пейна в Alan Wake 2? Гра пропонує доволі типовий геймплей, розбавлений шедевральними візуальними ефектами, які слугують переходами між сценами і світами. Слугують переходами між двома різними реальностями. Це так звані нашарування, входи в інший вимір, з якого до нашого світу просочується пітьма. Грати будемо за двох персонажів – детектива ФБР Сагу Андерсон і Алана Вейка. Дві історії переплітаються в одну, а гравець може обирати потрібну реальність і проходити гру так, як йому заманеться в плані сторітелінгу. Можна спочатку повністю пройти сюжетку Саги, а потім Алана, або навпаки, як закортить. Цей прийом вийшов трохи дивакуватим, так як він абсолютно зайвий. Можна було просто зробити все по черзі, але таке вже бачення авторів. А бачення у них дійсно глибоке, та настільки, що гра починається з товстого голого мужика, який вилазить з озера і кличе на допомогу, після чого культисти вирізають серце з його грудей. До слова, цю сцену взагалі мали вирізати, та на щастя цього не сталося, адже вона дійсно ефектна. Геймплей Alan Wake 2 насправді не так сильно відрізняється від геймплею першої частини, хоч автори наполягали на зворотному. Ми так само будемо відшукувати батарейки й кулі, підсвічувати ворогів, щоб нафарширувати їх свинцем, ховатись під світлом, шукати сторінки рукопису. Все це залишилось на місці, але поставлено це все злегка в іншому світлі. Сутичок стало набагато менше в порівнянні з першою частиною, вороги стали сильнішими і більш живучими. Не потрібно зациклюватись на пошуку батарейок, так як їх тут насипають більше, ніж в оригінальній грі.
Насправді різниця не така велика, просто шутінгу стало менше, а експлорингу більше. Локації в Alan Wake 2 – це справжні лабіринти, в котрі ми будемо повертатись знову і знову. Їх в грі не так багато, але тут потрібно підкреслити одну дуже важливу і круту фішку. Ця гра на постійній основі комбінує в собі поєднання одразу двох або трьох локацій. Це одна з постійних загадок в грі за Алана. Нам постійно потрібно забирати світло в лампу, щоб миттєво змінити реальність і відкрити прохід, або ж навпаки те світло віддати. Це постійна складова гри за Алана, яка виглядає дійсно приголомшливо. Приголомшливо першу половину гри, так як з часом вона починає вносити корективи в твою нервову систему, вкрай негативні корективи. Тут варто зазначити, що геймплей за Алана не такий цікавий, як геймплей за Сагу. Справа в тім, що він більше сконцентрований на подібних ребусах, пошуках шляху та різноманітних загадках, котрі потрібно складати воєдино на робочому столі в табі. Під кінець гра підкине вам одразу 4 різні реальності, поміж яких потрібно постійно перемикатись, щоб відшукати правильний шлях, і це дійсно не найкраща ідея. Заплутані рівні, плутанина з реальностями і тільки єдиний правильний шлях. Все це вкупі змушує вас бігати по одній і тій ж локації химерного нічного Нью-Йорку годинами, що не так просто, адже тут немає прискорення. Додайте до цього ще й безліч тіней, які поневіряються околицями і є потенційними противниками. Ніколи не знаєш, хто з них скоїть на вас напад, а кулі в цій грі аж ніяк не безкінечні. Навіть більше. З боєприпасами Remedy щільно виганяються, особливо в геймплеї за Алана. Часто буває так, що кулі закінчуються на 30-40 хвилин експлорингу, через що доводиться тікати і ухилятись від ворогів, які чудово так тебе переслідують і не дають тобі спокою. Під кінець справа доходить до свого апогею. Згадайте цей огляд, коли дістанетесь до готелю Ocean View. Геймплей за Сагу більш розважливий. Тут і цілий арсенал з гвинтівки, дробовика, обріза, арбалета, пістолета і всяких світлових гранат, і куль дають вдосталь і сутичок більше. Та що найголовніше, менше лабіринтних і клаустрофобних локацій, не дивлячись на те, що локації побудовані коридорно. Та загадок не поменшало, та й бектрекінгу теж, а в грі немає компаса чи стрілки, яка веде тебе за ручку правильним шляхом. Все шукай по карті сам, попутно відбиваючись від культистів і одержимих. В інтерв'ю Сем Лейк неодноразово казав про те, що вони надихались серією Resident Evil і Silent Hill. Це дійсно помітно, так як за атмосферою це лайтовий Silent Hill, а за геймплейною моделлю Резик. Жодних претензій до перестрілок немає. Виглядає, звучить і відчувається все прекрасно. Утім, вороги тут мають вкрай примітивний паттерн поведінки, який полягає в стратегії повільно йти на вас в лоб і завдавати удару на близькій дистанції.
Єдиний спосіб врятуватись від дамагу – прожати space для ухилення, як в першій частині. Різноманітності ворогам теж бракує. Тут всього лише біля 4 типів ворогів, більшість з яких ми зустрічали в першій грі. Ще додали плаваючу в просторі бабу, яка відзеркалює тулуб як головний бос гри Thrill Kill з першої соньки, але якогось враження вона аж ніяк не справляє. Візитівкою цієї гри є візуальні ефекти, які супроводжуватимуть вас до самого кінця. Виконані вони просто фантастично, хоч дещо подібне ми вже бачили в Quantum Break і Control. З останньою грою є прямий зв'язок, так як їх об'єднує один всесвіт. Навіть бюро контролю ми побачимо в цій грі, чого вже там. Гра кольорів, майстерні переходи, шедевральні кат-сцени з живою лицевою мімікою, а також повноцінні кіношні вставки. Це дійсно щось. Гра дарує океан вражень, і до самого кінця ці враження не покидають вас, окутуючи солодким естетичним задоволенням. А от що стосується ідіотських скрімерів, яких Remedy напхали на кожному кроці, це по-справжньому ідіотський прийом. Де-не-де ще могло би бути, але ж не кожних 10-15 хвилин. Саме цими скрімерами вони найбільше і намагаються налякати гравця, і це час від часу виходить. Виходить на долю секунди, що приносить лише негатив. Через 2-3 таких скрімака починаєш кепкувати з побаченого, адже гра абсолютно не лякає і навіть не вміє цього робити. Вона міцно і затишно затягує тебе в свою щільну й глибоку атмосферу, заслуговуючи на назву однієї з найбільш атмосферних ігор всіх часів. Від неї дійсно важко відірватись. Прекрасна графіка, чудовий і захопливий сюжет, повільний і дотошний геймплей, котрий змушує тебе досліджувати кожен кутик. Доволі суперечливою штукою є простір думок саги і робоча дошка Алана, де постійно потрібно складати все в один пазл, щоб просунутись далі по сюжету. Але, відверто, мені такий мікроменеджмент зайшов. Жаль лише, що немає декількох варіантів висновків і сюжетних розбіжностей. Ну а що стосується Макса Пейна, на початку нам подарували невеличку пасхалочку з детективом Алексом Кейсі, котрого грає Сем Лейк, а озвучує Джеймс МакКерфі, який озвучував того ж Макса Пейна в трилогії. Знайомий прикид. Гра залишає відкритий фінал, який не натякає, він майже що прямо каже третій частині бути. Питання лише коли. Підбиваючи підсумки, скажемо, Alan Wake 2 – це більш ніж гідне продовження. Гра дійсно заслуговує найвищих оцінок, хоч і без косяків не обійшлось. Технічний стан проекту в момент релізу був не ідеальний. З оптимізацією все гаразд лише тоді, коли вимикаєш рейтрейсинг. До слова, це, напевно, перша гра, яка без променів виглядає краще, ніж з ними.
Зустрічаються критичні баги по типу падінь в текстури, деякі предмети порушують закони фізики. Видно, що гра не мала масштабного бюджету, через що Remedy викручувались як могли. Одні і ті ж локації лабіринти, невелике нашарування геймплейних механік. Деякі текстури виглядають надто вбого, а музичного наповнення в грі взагалі майже що немає. Окремо потрібно сказати про українську локалізацію. Вона вийшла жахливою і не відповідає дійсності. А все через те, що над українською локалізацією працювали російські підрядники. Через це в грі половина машинного перекладу, який не відповідає дійсності. Ну, не всратись, так не буває. Хвалений саунд-дизайн теж не відповідає дійсності, бо гра абсолютно не вміє лякати, а тим більше звуками. Примітивний штучний інтелект і штучні ускладнення методом видавання мізерної кількості набоїв. Також варто згадати і про тривалість гри. Remedy називають новинку найдовшою грою в їхній історії, але мені продовження видалось надто коротким. Не дивлячись на все перераховане, Alan Wake 2 дійсно заслуговує на гру року і найвищих оцінок від публіки та критиків. Це гра, в котру хочеться повертатись, адже це не коло, це спіраль. Ну, а щоб пограти в Alan Wake 2 на максималках, купуйте ігровий ПК від Artline. Більше 2000 моделей на нашому сайті і постійний потік відео на цьому каналі. Підписуйся на ARTline Play, став лайк цьому ролику і до зустрічі на цьому ж місці.